Привіт, друже! Сьогодні ми з тобою проговоримо про 3 секрети, як просрати всі свої гроші. Погнали! Одразу хотів би сказати тобі, дуже дякую, в мене сьогодні просто YouTube ось так цілий день робить, ось так цілий день. І вчора так само робив, просто фу-фу-фу-фу, фу-фу, фейерверки просто цілий день. Дякую тобі, друже. Я дуже щасливий, що в таке зараз коїться. Нехай в мене небагато переглядів, нехай 13 підписників, але це вже приємно. 23 людинки. Кожен з вас. Я там пару разів подивився, та було таке. Кожен з вас подивився хоча б декілька хвилин, ось це моє безобразія. І це круто. Я не знаю, що тобі ще сказати. Дякую велике, дякую. Мені дуже приємно. От якби ще ти лайкос би ставив би, це було б ще приємніше. Ось. Але і так дуже добре, дякую велике. Це перше, що я тобі хотів сказати. Що стосується помилок та як просрати гроші. Давай подивимось. Перша помилка – це купувати на хаях, продавати на низах. Я більш ніж впевнений, що, мабуть, про це відсотків 80 з нас колись таке робили. Я так зробив з міною. Я купив ось тут на червоненькому кружечку. Ось тут я купив, але я не продав, я тримаю і тримаю це в стейкінгу. А що роблять інші ховрачки? А всі інші ховрачки ось десь ось тут, мабуть, ось тут продають в мінус біткоін. Продають в мінус біткоін. А чому вони продають в мінус біткоін? Бо вони ж не знають, що є цикли. Вони ж не знають, що все повторюється. Спочатку ми ростемо, давай недільку ввімкну. Спочатку ми ростемо, а вони ось тут купують, ми потім падають, вони ось тут продають. Потім крипта скам, крипта скам, крипта скам, крипта вже доросла майже до вершини. Ось тут купив, бля, впала, продам, херня. Крипта скам, крипта скам, ось тут знову купив. Бля, крипта ж тільки коштує, біток там вже по 1100. Все, купив, зараз буде рости. Воно знову впало і ось тут знову продав. Красавчик, просто лайк, працює на заводі далі. Чому він так робить? Да все просто. Ось чому.
Ось чому, коли все росте, ми всі стаємо дуже жадібними та на ейфорії. Ми ось тут купуємо, бо жадібні, зараз ми заробимо мільярди, просто гроші такі чекаємо, вже там просто відсотки свої нарахували, вкладемо в віллу, купимо собі машину, ще жінці треба купити кольє дорогуще і шубу отаку, щоб з проститутками гуляти. Ось тут ми всі так думаємо. Потім ейфорія, думаємо, що зріст буде постійно, а потім ми починаємо падати. І ось тут на страху, а потім на паніки ми все продаємо і все, і забуваємо на крипту ось тут знизу. Потім ми починаємо в неї знову вірити, повертаються всі підписники, повертаються всі запити, всі люди починають знову цікавитися криптою та знову те саме. Купуємо на жадібності та ейфорії, продаємо на відчаї. Ось тобі інший приклад є Google Trends. Я сподіваюся, ти знаєш, що це таке. Тут в Google Trends можна подивитись кількість запитів юзерів по країнах та по саме пошуковому запросу. Давай подивимось, як воно це все працювало останні 5 років. Ось був пік. Ось тут всі купували на всю котлету. Коли цей пік був? 16 октября 21. 16, 21. Ось тут найбільше було запитів, коли біткоін вже був майже на хаї. Майже на хаї, ти розумієш? Ось це було. Ось тут найбільше людей прийшло і найбільше людей купило. Потім вони всі продали десь ось тут. І все. Вони думають, що крипта скам. Це перший приклад: купити на хаях, продати на низах. Другий приклад, швиденько, швиденько, просто повертаємося до графіку XRP або XLM, немає різниці, вони однакові, в них графік. Дивись, ось тут ми не купуємо, бо крипта скам, ось тут ми не купуємо, ось тут ми також не купуємо. Як тільки полетіло, ось тут треба купити. Зараз воно все впаде, ось тут дійде рівно до рівня супротиву, або може трішечки ось тут, ну скоріш за все, що нижче ще впаде. Де тут? Давай подивимось просто по фібі. Ось так, 0,618, ну може ось сюди, скоріш за все, ми десь ось сюди, ми десь і дійдемо. Не видно ніхіра, просто що шукують. Ось тут, ось тут. І ось десь ось так ми, скоріш за все, впадемо. А може ще трішечки нижче, ще сюди впадемо. Всі продадуть, тому що купили на хаях, вже втрачаю гроші. Все, крипта скам, пішов звідси. Все. Але ж дочекатись не можна. Не можна купити тут, не можна купувати ось тут, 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 ось тут. Постійно не можна купувати, треба купити ось тут, блядь.
Не втрачай гроші, не будь ховрашком. Друга причина втрачати гроші – це торгівля по чатику. Ми всі полюбляємо, ми всі підписані на чатики, ось ці «Як зробити мільйон на крипті», торгові ідеї для крипти. Що там ще може бути? Або просто якийсь чатик про, або група про крипту з новинами. І тут починається, що там якийсь хтось спілкується в чатику і пише: я ось тут купив, бо я там вважаю, зараз ракета буде, зараз все полетить, бля, я все купив на всю котлету, полетіли. Ти такий, ну якщо хтось купив, хто його знає, що це за людина, також куплю. Ти ж не знаєш, як він працює. Ти ж не знаєш, де він поставив стоп-лосс. Ти ж не знаєш, на який відсоток депозиту він зайшов. Може, не на 100%. Скоріш за все, не на 100% він зайшов. Він зайшов на 10% від депозиту. А може це його вже середня позиція. Він купляв увесь рік, всі 2 роки, 3, 5, 10, і він зараз ще докупився. І просто чекаєш. А ти побачив, купує, бля, купує, і я куплю. Все, я купив і чекаю. Воно пішло не туди, і ти продаєш. Або, якщо ти красавчик, воно в тебе автоматично продалось по стоп-лосу, бо ти вже щось таке знаєш, і ти розумієш, що треба стоп-лосс ставити. Або воно взагалі просто почало далі падати, ось тут, да? Ось тут, наприклад. Тут тобі хтось сказав, що треба купувати, бо зараз полетить. Воно і справді полетіло. Справді полетіло. Але ж ти ж тут не продаш, бо нащо тут продавати? Зараз ми полетимо на all-time high. А він собі по торговій стратегії каже, якщо тут відіб'ється, полетить вниз, і я ось тут продам або вийду в нуль. А ти ні, ти ж так не зробив. Ти просто далі чекаєш. І ось це все, весь цей час ти сидиш в мінусі, якщо не продав, а скоріш за все ти продаш. Тому рекомендаціон великий: не торгуй по чатику, бо ти не знаєш стратегії. Може, твоя саме особиста твоя стратегія краще спрацює. Вчись аналізувати графіки та не торгуй по чату, бо просреш всі гроші. Третє. На третьому ще хочу додати, що це вже третя, здається, спроба, да? Або друга спроба. Третя спроба записати цей відос. Чому? Та все дуже просто. Я вимкнув в OBS, вимкнув запис аудіо. Зараз, до речі, перевірю. Раз, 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 працює все. Все працює, відео працює, все працює. Оце я красавчик. Хоч з третього разу я запишу цей відос. Це дуже цікавий відос. Та третя помилка – це купувати різний шлак. Під різним шлаком я маю на увазі Звичайно, зараз буде, хтось скаже: Женя, ну нащо ти це приводиш в приклад? Ну не треба ж так робити, Женя. Ось тобі один з прикладів, він дуже поганий, тут є не весь графік, тут графік є ось такий, але я чомусь не можу знайти, на Binance трошечки щось він завис. Ось тут, так? Ми були по луні десь на 80. Купували тут просто повні, повні кармани набирали цю луну, хоча ніхто не знав, ніхто ж не знав, що є цикл, і цикл колись, колись закінчується. Ми почали падати, а потім пішов FUD по луні, і всі такі: та ні, та воно зараз впаде, все буде добре. І воно єп, і 0,0000079. Розумієш? Це такий. Ніхто не міг передбачити, що саме луна так впаде, бо вона дуже гарно росла, дуже такий, здається, проєкт гарний, все добре, але ось таке, на жаль, буває. Це, можна сказати, зараз це вже шлак. Так, можливо, він ще відросте, докудись, хз, докуди він відросте, але точно він стільки коштувати вже не буде. Точно. Може там через 100 років, хто його зна, але ні. Давай пошукаємо ще якийсь шлак, який можна тобі показати. Який шлак? Який шлак? Та шиба, блядь, шиба, просто шиба, це шиба. Ці мемкоїни — це все шлак. Чому? Тому що коли вони стріляють, коли Маск собі там пише щось, що якась там зараз монета полетить, всі залетають в цю монету, купують все і чекають просто мільйони. Це воно? Так, це воно. Так, це він. Ось, ну це ж шлак просто, розумієш? Її ось так от кидає вверх, вгору, вниз, вгору на 70, вниз на 60, вгору на 120, вниз на 54. Вгору на 1000%, вниз на 90%. Так, я розумію, що тут цикл був, воно впало і все таке інше. Але ну це не хардкапа, це мемкоїни, її просто памплять та дамплять. Розумієш? Ось памп, ось дамп, ось памп, ось дамп, все. Ось таких прикладів дуже багато. Ці всі мемкоїни, догі, шиба, самоєд, ось це все. Ось це все, це просто шлак. Якщо ти хочеш вкладати гроші постійно, не вкладай в таке лайно, не вкладай. Купуй щось висококапіталізоване, там, де є багато грошей, там такі, які серйозні проекти, вивчай, що це за проект. Біткоін ок, ефір ок, Авакс трішечки не ок, але все ж таки, ну, краще, ніж ось це.
Краще. Ні. Ми з тобою дивилися, пам'ятаєш графіки на минулих відосах, там десь додам підказку. Ну ось, воно відросло, впало, відкоригувалося. Наскільки воно відкоригувалося? На 0,7, ну, скоріш за все. Та, трошечки нижче, ніж 0,7. Трошечки нижче. Так, тут також було падіння від хаю, скільки? 1, 2, 88%. Але воно, бачиш, воно тримається не так. Тут немає такого, що прям... Ось це просто, я так розумію, що це був початок життя цього матіку. Може, бо я не знайшов ще інших історичних даних. Може я помиляюся, але бачиш, тут немає памп-дамп. Відросли разом з бітком, пішли, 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 ще відросли, впали, бо не пробили. Ось тут дуже багато, ще впали разом з бітком. Все. І ми потрохи, потроху відростаємо. Ну він більш гармонійний графік, розумієш? Його краще читати, простіше. Це таке саме. Ну, не дуже гарний приклад, але все ж таки, тут також можна щось, бачиш, ми впали, ось у нас супротив, ми відкоригувалися, протестували, пішли далі. І ось так потрохи ми, і ось тут ми накопичуємося, накопичуємося. Графік просто цікавіший, він вишуканіший, він гарніший, його краще, його легше читати, він зрозуміліший, ніж ось ці всі мемкоїни та щиткоїни. Краще не дивись. Якщо ти, окей, давай так, якщо ти хочеш купити ось цю штуку і сподіваєшся на X мільйон відсотків на наступний цикл, купи на 5% від депозиту. Наприклад, в тебе $1000, купи на $50, ну на $100, окей, купи на $100 собі ось цього лайна. Шиба, Само, що там, якісь старі вже монети, які Access, який вже, хоча Access такий собі ще, Axie, це Infinity, може ще й підлетить трошечки, можливо. Також дуже, дуже мені подобається цей графік. Коротше, просто не купуй лайно, будь ласка, бо втратиш просто всі бабки. І все. І потім розчаруєшся, підеш з ринку, потім біток прилетить на 100 і ти повернешся. І знову купиш на хаях. Сподіваюсь, тобі це все зрозуміло. Сподіваюсь, ти більше не будеш таким ховрашком, як більшість. Сподіваюсь, якщо ти купив міну, як я, або щось інше вгорі. Ще раз покажу просто. Ось тут. Купив якусь монету, вона впала. Ти її не продав, бо ти красавчик, не продав. Просто купи ще трошечки. Подивись по графіку, проаналізуй і прикинь, докуди ціна дійде. І купи так, щоб тобі середня ціна була трішечки нижче. Ціна прийде, ти ось тут продаш, закриєш позицію і будеш задоволений. Навіть якщо це був щиткоін. І все буде добре. Чекай, скоро, зовсім скоро, зовсім скоро. Нам з тобою залишилося до халвінгу бітка 203 дня. Чекаємо, накопичуємося, чекаємо, відпочиваємо та не купуємо на хаях. Па-па.